Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted 2012. І нам треба поїхати на поєдинок з босом. І це після Мерседеса. Що там у нас іде? Так, номер 8. Lexus LFA. Так, поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Я переналаштував свою тачку так, щоб можна було ганятися. Старий Lamborghini Countach та сучасний Lexus LFA. Ось так, десь. Ох. Нічого собі на трекових бляха-муха шинах. Поїхали. Ай, ну за що? За те, що аварію влаштував. Та йдіть лісом.
Copy that. Unit has authorized code 3 at this time.
У мене є куди важливіші справи, чим з вами тут товктися.
10-4, we're going to need a vehicle description as soon as you can. Over. Copy that. Can you advise the interior vehicle color?
Ось тут боком заїдемо.
Over. Code 3 for
Так, я відірвався від цих поліцейських.
any units in area, report sightings of wanted suspect.
Прискорюсь.
Commence dispatch to all units in code 3. Supervisor is suspending search.
І я знову врізався. Так, поїхали. Так, сюди. Більше кілометра залишилося. Прискорююсь. Так, це отут воно. Все, поєдинок з босом почнеться прямо зараз. Знову я зачепився об цей стіл. Так, давайте звук вимкну.
Ну, в телефоні мав виду звук вимкнути, тому що рано чи пізно ці дзвінки чи повідомлення будуть набридати. А ще тут поруч дитячі майданчики, тому навіть якщо я живу на шостому поверсі, і все одно чутно. Та йде лісом, панове поліцейський. Прискорююсь. Нічого собі. Битва поколінь називається. Старе покоління проти нового покоління. Бляха-муха, звідки цей фургон взявся? Звідки він там взявся? Прискорююсь. Що це було?
Backup joining pursuit.
Нічого собі. Щось там із суперником сталося. Ось так боком.
10-4, additional
Я хоч і старого покоління мається в виду, якщо це автомобіль може розмовляти, то я ще можу багато чого. Але дайте мені довести це.
10-4, authorized.
Та нічого собі. Підрізали мене. Прискорююсь. Чорт. Прокляття, мені колеса продірявили. Ой, зато я хоч відремонтувався, але знову врізався.
Vehicle sought is a Lamborghini
Майже 6 кілометрів ще до фінішу їхати. І нам ще від цих поліцейських тікати.
10-4, you have clearance.
Так, нас доганяє Лексуса потроху.
10-4, you have clearance.
Ха, він щось там врізався.
Backup joining pursuit.
Так, ще 4 кілометри до фінішу залишилося. Так, сюдою залітаємо. Прискорюємось.
Copy that. Continue on last
Нічого собі, він на хвості цей Лексус. Цей Лексус на хвості прямо.
All units, backup en route, over.
Так, контрольна точка. Боком, ось так боком.
Roadblock now deployed.
Understood. Situation updated.
Так, 1 кілометр до фінішу залишився. Прискорюємось. Нічого собі, панове поліцейські, вирішили обігнати. А ось і фінішна смуга. Все, я першим фінішував. Я лідером фінішував. Гаразд, залишається від поліцейських втекти. Давайте спробуємо втекти.
Dispatch, I lost that pursuit suspect. Can you get a description out to all available?
Давайте сюди ось так втечемо.
10-4. Units commence standard search of pursuit perimeter.
Щоб вони мене не помітили ось так.
Over.
Якщо я по пляжу просто прокатаюся. Так, назад, назад, назад.
All units, we need a full perimeter and grid-by-grid to locate the suspect, over.
Може, можемо скупатися?
All search units.
Ой, я до води не долетів.
Additional dispatch to all units in code 3. Supervisor is suspending search.
Ну, так що на цьому це все.
Return to duty.
На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!